Скажімо так, от я б тут дуже з цікавістю, скажімо так, делікатно почекав результатів розслідування, бо для мене це відео дуже дивне. Воно дивне наявністю тут працівників поліції. Ну, слухайте, я можу повірити в те, що у там тричі контуженого фронтовика при вигляді абсолютно зухвалого опору тилового ухилянта може багато що статись. Але, перепрошую, поліція – це трошки інша історія. Поліцейські проходять спеціальну підготовку. Більш того, вони взагалі-то звикли працювати в умовах відеофіксації. І коли я бачу такі дії поліцейських в присутності цілої купи свідків, в мене взагалі виникає питання, чи справжнє це відео. От я тут, ну, от саме через це, саме через те, от, що я тільки що сказав. Тобто не тому, що ах, я не припускаю, що можуть бути якісь акти сваволі чи насилля. Ну, чесно, мені от наявність тут двох явно професійних саме правоохоронців, які при купі свідків спокійно беруть в цьому участь, в мене це як мінімум викликає велике